О. Є. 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 Так. Є контакт. Чатик. О, все. <clears throat> Так. Так, народ, видно, чутно. Відпишіть, будь ласка, в чатику, чи все окей. Андрюха, вітання, чувак, радий бачити. Так, по звуку норм. Все видно, чутно, все окей. О, супер. Значить, можна потрошку починати. Все одно це все залишиться ж в записі, всі це зможуть переглянути. Так, отже, народ, всім привіт, всім вітання. Ще раз величезна подяка всім, хто вчора приймав участь у зборі. Зібрали всю суму, навіть трошки більше. І ми цю всю суму відправимо 33-й ОШП на ремонт авто. Їм це буде навіть краще, якраз там у них ще є якісь там додаткові потреби. Коротше, тут кожна копійка зверху навіть буде дуже корисна. Пане Дід Пірат, привіт, чувак, вітання, радий бачити. От, так, отже, що ми робимо? Ми робимо розіграш, а потім перекидаємо кошти. Отже, оце наша баночка. Ви її бачите. Та тихо ти. Ми зібрали вчора, у нас ціль була 25, потім 30, до 30 не дозбирали. От, і, власне кажучи, та що там знову у мене пілікає? Відходять дроти. От, зібрали ми 28 500 гривень. Вчора була 28 100, але ще вночі там хтось докинув трошки, от 28 500. Ви це бачите. Власне, це наша банка. От та банка, оригінальна банка, куди ми докинемо. Тут вже теж щось є. Зробимо отак от.
Та йоперний огірок. О. Зараз. Перепрошую. Отак. Сюди ми будемо скидати. От Микола М. збирає на ремонт VWT5, ну це якась модель, не знаю. Зняття двигуна з буса для обслуговування та усунення підтікання мастила. Заміна ременя ГРМ. От. Отже, починаємо з розіграшу. Натискаємо «Провести розіграш». Зараз проводимо авторизацію у банці через QR-код. Підтвердити натискаємо. Так. Все. От. Розіграти серед усіх поповнень. Так. Вімкніть запис відео з вашої для підтвердження розіграшу. Після визначення переможців ви зможете завантажити цей запис. Та хай буде, в принципі. А хоча ми і так робимо запис. Нащо нам це треба? Ми і так робимо запис. Так, за весь час, бо в нас одна банка, кількість переможців. Коротше, як мені порадив Валерій з каналу Батько UA, ми, Батько грає UA, може хтось не забрати призи, хтось відмовитися, хтось забити, так. У нас 3 призових місця, то ми на запас візьмемо. Ну, хай буде запасом там, не знаю, 8 переможців. От, хтось, ну давайте 10. Хтось з них там, якщо хтось відмовиться, просто віддамо приз наступному. Так, участь ні, про одні. Ні. Показати учасників. Показати учасників. Так. От і все. Так, нам треба поставити, що квиточок, от всі, хто донатив, квиточок 100 гривень. А де квиточок поставити, що 100 гривень? Та у нас тут менше 100 гривень не ну, було, окей, 40-50. Так, а де тут обрати? Де обрати квиток? От налаштувати розіграш. Макс Мередій, вітання, чувак. Радий бачити. Я просто не розумію, де тут квиток 100 гривень.
От у нас від Ретроїда був і від Іллі Федотова. Ілля Ф. Ф. Я от не розумію, а давайте паралельно відкриємо розіграш. Може, я десь щось там не так. О, мабуть, кратний треба було. О, кратність поповнення гривень. Ми обираємо 100 гривень. Кількість переможців 10 за весь час. Все. Ми це закриваємо. Все, я не те обрав просто. Сорян, народ. Все, перемішати та розіграти. Та, не можна, але можна провести до 5 розіграшів. Зрозуміло. І визначаємо переможців. Так. І от у нас перші 10 місць. Перше місце — це Макс Мерідій. Максе, вітання ще раз. Макс якраз у нас у чаті. Від ЗСУ в ЗСУ. Власне, Макс Мередій отримує лот з проскейтерами, Final Fantasy і Spider-Man The Brand New Day, плюс секретний бонус. Юджина, вітання, чувак. Радий бачити. Добрий вечір. Роман Гук, вітання, чувак. Радий бачити. Далі. Роман Лазурак забирає другий лот, друге місце, в якому стопка дисків. Комікс Deadpool, Scooby-Doo, Dead Man's Hand, Суддя Дред, Sonic, Shadow The Hedgehog, Watch Dogs, Tomb Raider і Lego Marvel Super Heroes. Привітаємо Романа Гука, Івана Гріненко, добрий вечір, чувак. Ой, добрий вечір. Настільки вже звик говорити добрий вечір, що вже добрий день. Радий бачити. Деслігере, вітання, радий бачити. Третє місце Роман Гук. Роман Гук. Романе, вітаю. Третій лот твій. Це Aquatic Games, Battlefront, Spawn, True Crime, Red Alert і Command Conquer 3 для 360-го і Росомаха. Можу, якщо комусь цікаво, якщо буде запит, скажімо так, показати крупним планом на другу вебку. Це все, якщо треба, без питань. Просто щоб не затягувати, так, я це все вже показував, просто багато всього, так, в лотах і от так от. Далі, якщо хтось відмовляється від цього, у нас Алксі, Котик, з котиком, ну, треба зв'язуватися, Денис Звенигородський, Андрій О, Павло Г, Олесь Манник і Денис К. От. Так, Макс Мерідій, ти ж тут, так?
Відпишись. Дивіться, народ. З Романом Гуком і Романом Лазураком я знаю, як зв'язатися в Телеграмі особисто. Максе, потрібно, дивись, як з тобою зв'язатися. Підпишись, якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал. І залиш там в чаті Butthead UA, саме в чаті, просто повідомлення, я напишу тобі в особисті, щоб ти повідомив дані нової пошти, куди тобі це все відправляти. Пан Дід Пірат вперше потрапив у список переможців. Хто? А ти де, пан Дід Пірат? А ти на якому місці? 10-те? А, Денисе, це все, я зрозумів. А просто пан Дід Пірат, пан Дід Пірат. Якщо комусь не потрібні ігри на оригінал Xbox, я б забрав. А ти тут є, Юджине, в списку чи ні? Ну, якщо десятка ця не забере там хтось, то, типу, ти зрозумів. Так. Завантажити таблицю з контактними даними. Це треба чи не треба? Коротше, я просто зараз цей зроблю скріншотик і скину в Телеграм. Отак от я зроблю скріншотик списку переможців. От, власне, і все, народе. От такі у нас переможці. Денисе Звенигородський, вітання, чувак, радий бачити. От, власне так. Так, ой, це в мене не те, це в мене я інше відкрив, мені треба подивитися. Так, все окей. Все, на цю банку перекидаємо гроші. Так, цей розіграш я можу закривати, я думаю. От, ще раз, 28, давайте оновимо, щоб все було чітко. 28 500. Перекидаємо в цю банку, зараз будемо перевіряти. Так, я це з телефону, звісно, зроблю. Чи можна з банки на банку кинути, я просто не знаю. Ні. Розбити банку 28 500. Я розбиваю банку на свою чорну картку. Буде звук. Банку розбито 28 500. На моїй картці з'явилися. З'явилися 28 500. Так, і ми поповнюємо цю банку. Так, знаходимо Віталю в телеграмчику, бо Віталя у нас був посередником з паном Миколою. Так, Віталя, Віталя, Віталя. Де мій братан Віталя?
Віталя — розробник ігор з Brandkov Studio, якщо що, який зробив Космоодіссею, Sons of Perun, Харків і Барабан Майстер Торгаш, якщо що. Так, о, на ремонт ВВТ5. Поповнити банку 28 500. Видно? 28 500. Натискаю "Поповнити". Зараз. Банку поповнено. Ми оновлюємо, ви тут все побачите. О, 29,50 гривень. Бачите? Все, банку поповнено на ремонт ВТ5. 29,050. Всім же ж видно. Зроблю отак, щоб прямо всім було видно. 29,50. Все. Кошти скинули, розіграш провели. Ми молодці. Я дуже задоволений результатом. Народ, зробили добру справу. Всім величезна подяка, хто підтримав збір, хто донатив. Чуваки, ви найкращі. Всіх люблю, всіх цілую в щічку. Це було дуже круто. Класний формат, класний двіж, атмосфера і плюс супер класну справу зробили. Зібрали скільки треба, навіть трошки більше. Будуть звіти потім, я скину відео стосовно ремонту авто. Там, ну, якщо мені нададуть чеки там і все інше, я все вам в Телеграм і в спільноту Ютубу скину. Все буде прозоро, все буде як треба. Романе Лазурак, вітання, чувак, ти виграв, ти в курсі? Ти попав на гроші. Ти зайняв призове місце, бро. Ти на третьому місці у нас, здається, та? Та, Роман. А, на другому. Ти на другу, ти другий лот взяв. Роман Л. Взяв другий лот. От. Кредитний ліміт бідний. Ні, ти чому ти попав на гроші? Ти виграв. Ти виграв. У нас виграв Макс Мередій, Роман Лазурак і Роман Гук. Тож я тобі напишу в телеграмчик особисто, скинеш мені дані пошти. Я протягом декількох днів після роботи, там завтра, післязавтра відправлю. Все вам всі лоти. Їх же ж треба ще зібрати, запакувати, ну, всім написати, щоб я одним заходом всі три посилки відніс на пошту та і все. Так, ну от і все, народ. Відправляю. О, давайте зробимо ще простіше. Я просто в телеграмчику скину скріншотик з переможцями. Напишу: "Результати розіграшу Макс Мередій. Напиши А, у мене може закрити буде. Напиши у коментах що-небудь. Все. І просто в коментарях, Максе, якщо ти ще тут, в коментарях напиши мені. Роману Гуку і Роману Лазураку я напишу сам особисто, ми з ними тримаємо трошки контакт, а от Максу Мередію мені потрібні дані. Максе Мередію. О, правильно так буде. На цьому все, народ. Ще раз всім дякую. Було супер круто. Я радий, що ми все зібрали, все зробили, розіграли, перекинули кошти. Все класно. Все, народ, ще раз всім дякую. Побачимося з вами увечері на етері. Десь о 19 чи о 19:30. А Тоні Гоук потім якось. Якось буде потім. Все, народ, ще раз всім дякую, ви крутезні, ви просто найкращі. Муах, no homo. Все, побачимося з вами увечері. Гарного всім дня.